Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Отже, усім привіт, це життя відомих людей. Вірші Monatikа читають у театрі. Такою новиною сам артист поділився своєму інстаграмі. Він опублікував відео, створене працівниками Рівненського обласного академічного музично-драматичного театру. Це фрагмент вистави «Інтерв'ю з Богом» режисерки Ніни Ніколаєвої за сценарієм американського драматурга Кена Агуадо. На відео заслужений артист України Віктор Янчук проникливо читає вірш «Як ти» авторства співака та музиканта Monatikа. Це відео Дмитро підписав так. Для мене, як для автора, справжнє досягнення, коли мої вірші починають читати у театрі. Дякую Рівненському обласному театру за те, що відчули і перетворили ці емоції на свої. Давайте подивимося фрагмент цього відео.
Як ти? Чи все ще можеш пережити усі втрати? Чи можеш роздивитись у простих речах хороший знак? Ти як?
Буквально вчора розповідали вам, що в Америці триває прям така е, черга різноманітних нагород. І от сімдесят п'ята церемонія нагородження Еммі відбулася в Лос-Анджелесі. Найбільше статуеток здобули серіали «Спадкоємці», «Ведмідь» та «Сварка». Зокрема, комедійний серіал «Ведмідь» і драматичний «Спадкоємці» отримали по шість нагород, а міні-серіал «Сварка» отримав п'ять статуеток. А окремою, можна сказати, такою серйозною подією церемонії стало також вручення Еммі британському співаку, легендарному серу Елтону Джону за його концерт «Прощання зі стадіону Доджер». А ось, власне, цей концерт визнали найкращим в номінації розважальних музичних шоу. Відтак, артист став дев'ятнадцятою людиною у світі, яка отримала статус І Джі О Ті. А це а, означає, що він став лауреатом одразу всіх чотирьох найголовніших премій світу – Еммі, Греммі, Оскару і Тоні. Вітаємо! Подейкують, у Дуа Ліпи новий бойфренд. Західні таблоїди а, обговорюють ймовірний роман британської поп-співачки з актором Калумом Тернером, зіркою а, фільму «Фантастичні звірі». Пару сфотографували фотографи видання Page Six. Співачка та актор разом виходили з ресторану у Каліфорнії, чим лише, власне, підігріли а, чутки про свої стосунки. Адже кілька днів тому а, їх помітили разом на одній із голлівудських вечірок. А, це було в Лос-Анджелесі, одразу після прем'єри нового серіалу «Володарі неба», де Калум Тернер грає одну з головних ролей. Т М З, видання Т М З опублікувало відео з цієї афтепаті, де видно, як Дуа Ліпа під час танцю міцно обіймає чоловіка. І хоча його обличчя не видно, журналісти помітили, що все ж таки вдягнений він у костюм, в якому на червоній доріжці був Калум. Актора навіть запитали про це, коли він виходив з вечірки, чи все це правда. Тоді він лише посміявся і такої чіткої відповіді не дав, тому лише підігрів чутки. Американська акторка Шеннен Догерті розсекретила деякі подробиці свого заповіту. Зірка серіалів «Район Беверлі-Хіллз» і «Усі жінки-відьми», яка бореться з четвертою стадією раку молочної залози, розповіла, яким бачить свій похоронний процес. Акторка хоче, щоб після смерті її кремували, а прах розвіяв її близький друг Кріс Кортаццо. Також Шеннен Догерті розповіла, щоб із частини її праху створили прикраси, як колись вона зробила це з татового праху. Ба більше, знаменитість заявила, хоче, щоб її прах змішали з останками її собаки і батька. Шеннен Догерті також заявила, хоче е, уникнути на прощальній церемонії деяких людей, які, за її словами, прийдуть попрощатися з нею не з, за власним бажанням, так, а тому що просто так треба. Ну і додала, що процесія має перетворитися на свято любові. Нагадаю, нині акторці п'ятдесят два, і от нещодавно вона повідомила, що її пухлина поширилася на кістки. Ну і от тепер вже час нашої нової, але постійної рубрики «Щоденники Євробачення», адже вже третього лютого відбудеться фінал національного відбору Євробачення двадцять двадцять чотири, під час якого ми, власне, дізнаємося, хто буде представляти нашу країну у травні в Швеції вже на великому міжнародному конкурсі. І от вперше за організацію та трансляцію шоу взявся телеканал один плюс один. Тож тепер у кожному випуску «Сніданку», звісно, чекайте останні новини за лаштунків конкурсу. Починаємо цю частину. Отже, учасники гурту «Нахаба», який бере участь у нацвідборі на Євробачення двадцять двадцять чотири, вперше прокоментували звинувачення у плагіаті. Напередодні артистам закидали, що нібито їхній конкурсний трек «Глаз» нагадує пісню російського гурту «Тату нас не догонят». На це колектив «Нахаба» відповів, їм прикро через те, що в деяких слухачів виникли саме такі асоціації з композицією росіянок. Музиканти кажуть, що у своїй творчості надихаються зовсім іншими виконавцями, зокрема You Love Her, Cap Bambino, Crystal Castles, Sarcoma Horror, Banshee та іншими. І от далі цитую. Насправді дуже сумно, що один російський гурт в даному стилі може перекрити просто сотні різних проєктів в даному жанрі у всьому світі, прокоментували учасники гурту «Нахаба». Тим часом організатори нацвідбору двадцять двадцять чотири вже почали знімати візитівки фіналістів. Фрагментами відео зі знімального процесу, зі знімального майданчику у своїх сторіс поділилися інстаграм-акаунти «Суспільне Eurovision» та гурт «Як так». Цьогоріч, нагадаю, відповідальним за організацію українського нацвідбору став керівник департаменту Big Brave Events та Big Entertainment Shows, креативний продюсер проєктів «Голос», «Голос діти», «Танці з зірками» та інших великих проєктів один плюс один Медіа Володимир Завадюк. Раніше він розповів, що його команда планує поєднати у своїй роботі о, українські традиції і сучасність, адже а, гасло конкурсу а, цьогорічного нацвідбору «Музика Д Н К нації». І вже відомо Євробаченні двадцять двадцять чотири Австрію. Це двадцятидев'ятирічна виконавиця із псевдонімом Калін, яка виконає, виконає технопоп-пісню «We Will Rave». А, відомо, що композицію написало е, шведське продюсерське тріо, до складу якого входив Джиммі Джокер Тернфельд, який також є співавтором е, Hyperlink, е, переможної пісні е, Лорін цьогорічної, вже минулорічної переможної пісні Лорін «Тату», а, яка стала переможницею у дві тисячі двадцять третьому році. І от австрійський національний мовник вирішив звернутися до цього тріо і внутрішнім відбором вибрав свого кандидата на Євробачення двадцять двадцять чотири після живих прослуховувань експертами спеціалізованого журі. А, ну і принагідно нагадаю, що Євробачення двадцять двадцять чотири відбудеться у травні цього року, дві тисячі двадцять четвертого, у шведському місті Мальме. А, ось такі новини на сьогодні. А, звісно, так поповнюється вже потроху список всіх учасників Євробачення. А, не знаю, чи настільки пильно, як я, стежить за перипетіями конкурсу Руслан Сєнічкін, а, але точно можу сказати, що за національним відбором як не крути стежить, так?
Да, абсолютно точно. Мої фаворити, якщо можу сказати, а, Нахаба, окей, а, потім а, Джері Хейл і м, Альона Альона. Є вайб окремий, і Анка. Анка мені подобається.
Mm. Ну, от бачиш, ти назвав трьох, якби ти у мене запитав, я б тобі перерахував всіх одинадцятьох фіналістів, тому що вони...
А я у тебе запитую. Ой, ти як Меловін, у мене всі в плейлісті. Ага.
Це правда, тому що вони абсолютно різні, вони дуже класні, вони звучать по-новому, а, це нова українська генерація музики, так? А, тому лише варто дочекатися, який це матиме вигляд на сцені, як це візуалізують.
Спасибі, Тимур Мірошниченко, ЖВЛ, а прямо по курсу добірка актуальних трендів Тіктока.